Доброго дня.
Добрый.
Обласний очільник національно-визвольного руху «Правий сектор» Чаус Марко.
Что у вас сегодня здесь?
У нас сьогодні розпочинається безстрокова акція. На жаль, та, яку ми оголошували, був наказ з проводу звернути намети. Але цього разу ми не відступимо. Цього разу ми налаштовані більш радикально і ми будемо боротися за свій народ.
Конкретно против чего вы сегодня?
Наші вимоги. Перше, ми не те, що не згодні, ми обурені тим, що патріотів наших утискають, що їх репресують. Зараз ідуть повальні арешти патріотів наших по всій країні. На їм закидаються ті звинувачення, яких вони не робили. Це говорить про що? Про те, що влада, наша влада, вона є тоталітарним режимом. На кшталт режиму Януковича, але, мабуть, ще гірше, бо ті, хто стояли на Майдані, кричали кулю в лоб, зараз вони утискають патріотів, зараз вони грабують державну казну нашу. Вони нічого не зробили за півтора року. Мало того, вони зробили тільки ганьбу. Вони зганьбили себе, зганьбили патріотів і ту довіру, навіть яку їм було видвинуто на Майдані. За що ми питаємо, за що полягли хлопці? За що полягла Небесна Сотня? За що полягли ті хлопці, які воювали в АТО, поклали своє життя? Вони полягли за те, щоб олігархи набивали свої кишені, свої рахунки в швейцарських банках і грабували країну. Але навіть цим ми ще якось ми терпіли це, але вже далі нікуди. Уже коли йдуть повальні арешти, ми не згодні з цим і ми будемо боротися.
Марк, скажите, вы лично чувствуете на себе какое-то давление, прессинг?
Так, я відчуваю на собі цей тоталітарний режим, бо коротко розкажу про свою власну історію. Коли я потрапив в ДТП 10 березня цього року разом зі своїм бойовим патріотом Фантомом і співробітником ГАІ ми намагались наздогнати позашляховик, який на двох озброєних блокпостах не зупинився, який порушував всі правила безпеки, несучи загрозу життю та здоров'ю наших громадян. Ми його наздогнали, сталося ДТП. Ми залетіли під фуру, двоє Дійсно патріотів загинули. А тепер зараз ця влада намагається нас дискредитувати і намагається сказати, нібито ми були винні в тому ДТП. Я особисто був винний, так як я був за кермом. Мало того, слідчий стосовно справи моєї, слідчий постійно проявляє зацікавленість в тому, щоб звинуватити мене. Хоча сам є людиною не безгрішною. У мене навіть таке питання виникає: звідкіля в простого слідчого машина за майже 50 тисяч доларів? Простий слідчий з слідчого управління УМВС. Ну, це таке. До цього ми ще дійдемо, коли все ж таки Революція Гідності одержить перемогу. Поки що, якщо користуватись таким терміном, це був перший раунд, який, я не скажу, що ми програли, ми його, можливо, зіграли нічию, але подальші раунди будуть з нашою перемогою, я певен. І хочу всіх громадян України закликати до того, щоб вони не мовчали. Бо якщо ми сьогодні будемо мовчати, завтра нас перетворять на рабів. Нас, наших дітей, наших внуків. І хто його зна, коли ще буде така можливість перемоги Революції Гідності.
Понятно. Спасибо большое.